Всім привіт! Мене звати Віка і дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні це відео я хочу з вами поговорити трішки про Канаду. В Канаді я живу вже близько місяця, і мені є що вам сказати та поділитися з вами, якщо ви збираєтесь їхати в Канаду. Це будуть загальні факти про транспорт, людей, погоду та їжу і магазини. І так, спочатку хочу почати з громадського транспорту. Я думаю, що всі вже чули, що тут великі відстані і на громадському транспорті їх значно складніше долати, ніж на своєму автомобілі. В Торонто є метро, автобуси і потяги. Але, наприклад, нам до магазину їхати на громадському транспорті десь тридцять-сорок хвилин. Якщо це автомобіль, то це п'ять-десять хвилин. І, звісно, що це придає тобі більше впевненості в собі, тому що, наприклад, коли я користуюся громадським транспортом, то я не впевнена, що, наприклад, я приїду в зазначений час, або мені потрібно виїжджати за дві години, тому що автобуси можуть не прийти, запізнитися, або там якась з ними станеться аварія і просто їх не буде. Або будете стояти на зупинці та чекати. В нас було вже дуже багато випадків, коли ми чекали по півгодини, а то й більше автобус, тому що щось траплялося. І тут це нормально, ніщо з цим зробити не можна. Буде класно, якщо ви знайдете собі житло в центрі міста, але будьте готові до безхатченків, бомжів та не дуже безпечної атмосфери. Наступний пункт – це магазини. Я думаю, ви вже чули, що в Канаді люди люблять купувати все великими об'ємами, тому що це значно заощаджує кошти, тому що якщо ви купуєте одну річ, то вона буде дорожча в два рази, наприклад. І це економить їх час, тобто вони там один раз на тиждень поїхали, тому що магазини тут великі і тут є просто все, починаючи з їжі, закінчуючи одягом, меблями та інструментами. І ви ходите по магазину годинами, дивитесь, обираєте щось. Перший час було дуже складно, тому що на це витрачалось багато часу і енергії. Досі я ще ходжу і не знаю, що мені потрібно та де воно тут лежить та знаходиться. Але якщо ви на громадському транспорті в Канаді купуєте великі об'єми, то це, хочу сказати вам, що складно. В Німеччині було, мені здається, трішки простіше, тому що там магазини були в кожному кварталі, і, наприклад, по два-три магазини, тобто можна було ще й обрати, але вони були невеликі, і це суто їжа або якісь такі, знаєте, там речі маленькі, побутові. І Там не продавалися так великими об'ємами, там упаковками, знаєте, все просто як в звичайних магазинах. Наступний пункт – це погода. Коли ми збиралися в Канаду, нам всі казали, Канада – холодна країна, замерзнете, беріть багато теплих речей. Ми чогось думали, що ні, все нормально буде, більш-менш звикнемо. Але коли ми приїхали в Торонто, то тут було мінус двадцять два градуси морози. Це просто була аномальна температура. Ми ще цього тоді не знали, ми думали, що це нормально, потрібно просто звикнути, люди ж нам казали. Ми ходили, робили документи собі, там шукали роботу, житло, і нам було реально холодно. Коли ми ще було так, що тоді автобуси зламалися, і вони не ходили, і ми на зупинці чекали десь там двадцять хвилин, на вулиці мінус двадцять, <laughs> і це було дуже складно перший час. Але потім, наприклад, вже сьогодні або вчора була температура плюсова, вчора плюс чотирнадцять градусів тепла, сьогодні вже плюс три десь нормально. І тут такий, знаєте, сухий клімат, мені він більш підходить, тому що в Німеччині, коли ми жили, то там такий, знаєте, вологий дуже клімат, і там постійно з'являється пліснява через цю вологість, і це теж дуже сильно на тебе впливає. Наприклад, на мене я це відчувала дуже сильно і було незручно. Наступний пункт – це їжа. Зараз я хочу сказати тільки, знаєте, за якісь такі кафешки, кав'ярні, де можна щось перекусити, поїсти або каву випити. Наприклад, тут є Tim Hortons, можна випити кави. Звичайний стакан кави, там капучино буде коштувати два долари канадських або чай. Я зазвичай беру просто зелений чай, або якісь там булочки, але хочу сказати, що в Канаді прям дуже сильно відчувається цукор в випічці. Наприклад, в Німеччині зовсім не так, тобто там вся випічка, вона була не дуже сильно солодка. І мене тут дуже це здивувало. І хочу ще сказати, що тут, наприклад, якісь там в кав'ярнях або там кафешках, то випічка така, знаєте, більш задекорована, тобто там так велика кількість різного крему, якісь там, знаєте, прикраси на цій випічці. То в Німеччині просто я бачила дуже багато, де є булочки, звісно, що є тортики, якісь там капкейки, але просто більше вони, я хочу сказати, що, наприклад, в Німеччині більше це просто булочки і свіжесенький хлібчик. А в Канаді я бачила, що тут є також свіжий хліб, але потрібно і до кав'ярень цих також потрібно їхати на машині. Наступний пункт я хочу ще сказати за людей. Просто не можу пропустити це, тому що коли ми їхали в Канаду, всі казали, що канадці дуже відкриті та люблять спілкуватися. Ми чомусь думали, що це, ну, блін, всі люди спілкуються і це нормально. Але тут, коли приїхали, це реально відчувається, тому що ви можете йти просто на зупинку або на свій потяг, і людина буде йти, щось запитає вас, і у вас так вже зав'яжеться якийсь там діалог, і ви будете йти, спілкуватися і проводити нормальний час.
Потім, наприклад, я вчора стояла на зупинці, якась бабуся там почала щось типу: "О, довго чекаємо цей автобус", я кажу: "Так". І потім я кажу, що моя англійська не дуже добра, вона каже: "Та заспокойся, тут всі на, на англійській не дуже добре розмовляють, я там приїхала стільки-то років тому", і почала зі мною спілкуватися та розповідати якісь там, не знаю, цікаві факти, або просто, знаєте, ну, не вдаватися в якісь там подробиці, або там особисте життя розповідати, а просто такі цікаві моменти розповідати, і це було реально цікаво і, звісно, що англійська практикується дуже добре, тому не бійтеся говорити з канадцями, вони з вами поспілкуються і кажіть, що якщо ви не дуже добре розмовляєте, не розмовляєте англійською, вони вам ще компліментів насиплять. А в Німеччині теж люди відкриті, вони будуть з ва-, вони будуть з вами і вітатися, і казати там доброго дня, і до побачення. Але, знаєте, інколи це відчувається трішки занадто. Ну, тобто я це відчувала так, що, знаєте, уж дуже сильно вони там так з тобою тю-тю-тю-тю. А тут воно якось, знаєте, вони відкриті, але не прям дуже сильно. Тобто мені здається, що німці, вони більш закриті, а канадці, вони більш відкриті, ну, до позитиву, до всього. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю всім успіхів в Канаді. Якщо ви збираєтеся їхати в Канаду, пишіть в коментарях обов'язково, в яке ви місто їдете. Буде дуже цікаво почитати і обов'язково діліться своїм досвідом. З вами була Віка, до нових зустрічей, бувайте!